Тут збудували лінію, вирішили пустити по ній тролейбус. І, власне, сьогодні поїхали перші вже якби з пасажирами. А сьогодні маршрут поїхав до вокзала, з мікрорайону до вокзала. А насправді ми плануємо в кінцевому вже результаті взагалі звідси запустити два маршрути, щоб один курсував по вулиці Київській, інший по вулиці Бердичівській. Ми плануємо маршрут номер 8 продовжити, тобто з'єднати з паперовою фабрикою, і таким чином буде маршрут курсувати повністю по вулиці Бердичівській. Має курсувати 8 одиниць техніки. Поки що по цьому маршруту там ще є у нас технічні якби нюанси, буквально їх вирішимо, і він зафункціонує. Зараз же ж їздить 6 тролейбусів, уже сьогоднішнього ранку поїхали. О 6:20 вже був перший тролейбус, і вони курсують на даний момент до вокзалу по вулиці Київській. Ну, тролейбус пішов, всі знали, що він має піти, але спостерігаючи за реакцією пасажирів, багато з яких ще так з подивом дивляться, от їде тролейбус, а куди він їде і так далі. Тому я думаю, що якби люди звикнуть, якби будуть користуватися активно.
Я вже 23 роки тут живу, і колись сказали за цей тролейбус. О, но зараз дуже зручно буде людям. От я внучку в школу даже везла сьогодні. Дуже хорошо, і не опоздала, і нічого. Туди багато їхало, туди на вокзал, їхало багато. О. Ну, тут уже еще люди не знают многие, знаете. О. А мне соседка сказала, что сегодня уже будет ходить троллейбус. О, дуже хорошо.
Зупинка Майдан Перемоги. Наступна зупинка Михайлівський собор.